Ось такі, оці такі царапини. І оце ті, що. О, тут лак, бач, здувся. Оце може?
То вже його підфарбовували, то були сколи.
А, це вже підфарбовували?
Да, це вже вона вже ф- фарбувалася, ну, сколи закапувалися, і вона вже точно полірувалася, видно на це.
І, а, а оці такі розводи, оці, вони ви- виправляються взагалі?
От ці розводи треба зашкурювати і потім полірувати.
Шкурити? В смислі?
Да, шкурити капот. Тому що наждачним папіром.
Чим шкурити? Ні, ні, ну це що ти ж, якщо зашкуриш, уже все, потім вже.
Ні, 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 ні. Ну, е, це потрібно заміряти товщину лаку до початку робіт. І на такі подряпини, ну, йде мікрон п'ять. Тобто, наприклад, сто мікрон е, лакофарбове заводське покриття, після прибирання цих дефектів буде дев'яносто п'ять. І ще можна буде полірувати.
Ага, то це, це ще можна буде виправити.
Да, це ще можна буде. Тому що тут не дуже товсті.
Хорошо, а ось це тут явно був американський якийсь ск- скотч.
Ну, це був, як я розумію, автівка була заклеєна скотчем, і потім е, власник вирішив так ногтиком отак от пошкрябати, зняти цей скотч.
Ну, як-то не.
Ну, він дуже старався.
Ага, от таке можна заполірувати?
Да, це прибереться. Але також тут треба заматовувати деталь.
Замот... Це типа.
Нажда- Наждачним папером е, різною градацією. Тому що якщо це довго полірувати, може бути гірше, ніж е, зашкурити, а потім відполірувати.
А номер телефону ось тут.